Причому вам ця інформація була недоступною, так? Швиденько ставите процес на паузу, будете свої плани переробляти, так, цілі, змінювати щось новеньке, новими якимись методами доведеться вирішувати. Точніше, я б сказала, що це завершувати початий процес. Тому тут обов'язково потрібно буде поставити на паузу і щось переробити, так, для того, щоб не зайти в тупік, так, в тупікову ситуацію. Мабуть, ви будете вважати, що так потрібно, це і буде підказка, направлення від вищих сил. Ваші ангели-охоронці намагаються, щоб ви отримали якийсь результат, важливий для вас результат. І цей результат стане для вас початком виходу на нові можливості, розумієте? Дуже перспективні для вас. Тут говориться про взлет, про підйом, про прорив, точніше, так?